Поїхали. Говоримо з вами сьогодні про не та ні з прислівником. Спершу говоримо про правопис частки не. Можемо писати її разом і окремо. Разом будемо писати в тому випадку класично, якщо слово без не ми вживати не можемо. Наприклад, ненависно. Немає слова нависно, тому ненависно будемо писати разом. Непорушно. Слово порушно немає, тому непорушно будемо писати разом. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Друге правило теж класичне. До речі, правила подібні до правопису не з прикметником. Так само, якщо ми слово з не можемо замінити на синонім без не, то пишемо його разом. Наприклад, не високо – це те саме, що низько. Не холодно – це те саме, що тепло. Не гарно – це те саме, що потворно. Так? Недобре – це те саме, що погано. Угу. Наступне. Якщо маємо наголошені суфікси ан, ян, ен, то з часточкою не будемо такий прислівник писати разом. Незбагненний, нездоланний, несказанний і так далі. Угу. І четверте правило теж туди з префіксом недо. Недолуго, недоторканно. Угу. Теж будемо писати разом. Окремо пишемо тоді, коли наше, наш прислівник з не в реченні виступає присудком. Тут не високо. Як воно є не високо, це присудок, отже напишемо окремо. І друге класичне правило – це тоді, коли в нас є в реченні протиставлення. Тільки ми його не вигадуємо, а ми його чітко бачимо в реченні. На дворі було не холодно, а жарко. Значить, не холодно буде написано окремо. Тут було не голосно, а тихо. Значить, не голосно буде написано окремо. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Якщо ми з вами говоримо про часточку «ні» з прислівником, то вона зазвичай пишеться разом. Ніде, нікуди, ніде, так само як ніде, так? Е, пишемо разом. Окремо будемо писати тільки тоді, коли в нас є а, сполука фразеологічного типу. Типу ні так, ні сяк, ні туди, ні сюди, ні холодно, ні жарко. Ні в такому разі, коли це в нас фразеологічна сполука, ми перед другим «ні» кому ставити не будемо. Пригадуєте? Фразеологізми ком не люблять, тому тут це правило теж зберігається.